Вітаю усіх, хто завітав до мене на канал. Сьогодні планувала вийти до вас обличчям в кадр, але поки що не можу. Не можу з причини, ще не можу себе докупи взяти, бо події, які відбулися у п'ятницю, в суботу, вибили взагалі із ритма. Я думаю, не треба нікому казати і розповідати, але найбільше те, що саме в п'ятницю ми втратили свою колегу. Клята русня. Ось, це дуже важко. Але саме в'язання рятує мене від тих проблем, від тих складних ситуацій, які не можу я самостійно вирішити. Тому це ось така розрада. <clears throat> Отже, цей тиждень був до п'ятниці дуже цікавим, дуже насиченим подіями. Це був перший тиждень після канікул, дуже теплі, радісні обійми, коли зустрічаєш усміхнені обличчя в рідній гімназії. Тому і в'язалося, і все було б прекрасно. Тим паче, що тиждень вільної людини, як на мене, для людини, яка проводить над собою експеримент, це дуже і дуже чудово. Тобто я сама можу обирати, робити те, що я хочу і що я планую. Ну, і ось так сталося, що я дуже люблю розпочати завершувати. Тому і почала цей тиждень, бо це було не так-то і багато мені потрібно. Я почала із своєї спідниці. Із спідниці, яку я в'язала із ось такої ниточки з шишибриками. Це вже залишок, який залишився після мого жилету, який я в'язала в рамках проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Ну і ось саме той жилет надихнув мене на продовження роботи з цією ниточкою. І як і в жилет, я додавала ось таку ниточку. Тут 50% мериносу, І, по-моєму, 50 акрилу. Тут я брала у 5 складень, тому, ну, така щільна <clears throat> вийшла спідниця, але дуже класна. Мені подобається, але думала, що у вихідний день я <clears throat> візьму все це, приведу до ладу, але ні. Тому поки ось в такому стані моя спідниця. Ну, тут я дов'язала десь сантиметра 3, як і говорила про те, що це буде. Тому залишається тільки потім випрати, розкласти її так, щоб вона не загиналась. Сподіваюсь, що не буде загинатися. І, можливо, якусь підкладку зроблю до цієї спідниці. Подивлюсь, як вона буде саме вже, чи просвічує, чи ні. А в'язала дуже просто, нерегулярною резиночкою 2 на 2, 2 на 6, дві виворітні, 6 лицьових. І ось такий, з одного боку, відпочиваючий процес, але темненький, хоча по вечорах я дуже добре над ним попрацювала. Тому ось така моя перша готова робота. І сподівалася, що буде іще. Отже, другим процесом на цьому тижні був світшот для мого сина. Сподівалася, що він буде завершений, але сталося не так, як гадалося. Ви бачите, що він майже весь зв'язаний, але ось не вистачило дуже-дуже мало зв'язати резиночку. Ну, ось тому замовила ще один моточок такої ниточки. І тоді вже вирішили і кишеньку зробити, саме кишеньку кенгуру. Поки вив'язала 600 грамів ниточки Alize Суперлана Міді, номер 541. Ну, тому буде світшот справді такий, як він і задумувався спочатку, із кишенькою, але, ну, ось так. Тому, звичайно, що на цьому тижні, бо в цьому місяці у нас таких 2 тижні вільної людини, я думаю, що встигну закінчити і його. Ну, а ось третьою моєю роботою цього тижня, звичайно, що я його не дов'язала, але я просунула свою, так я умовно називаю сукню сарафан. І, скажімо так, Ірина з каналу Професор Кофесова висловилась на цьому тижні, що її заполонили коси. То у мене теж та сама історія, такі простенькі коси, але вони так, скажімо, все ж таки додають класику і таке відчуття приємності, ніжності. Тому ось на цьому тижні, після закінчення роботи зі спідницею, і думала, що з світшотом закінчу роботу, але ви бачили, тому я взяла саме роботу над своєю сукнею. Хоча думала, що це все буде уже на наступному тижні. Ну, ще раз хочу показати, це в мене ось така ниточка. Підписано було благородний сірий, але дуже приємна. В'яжу в 5 складень, ниточка дуже тоненька, і тому в'яжу на спицях номер 2. Вже почала в'язати трішки, додаю по боках, тому що так планую в'язати. І ось це якраз ці спостерігайчики, що показують, скільки ж я пров'язала на цьому тижні. Не так і багато, бо взяла тільки в п'ятницю, і ви ж бачите, що от в п'ятницю не в'язальний був день. Тому ось, скажімо, і вчора пров'язала небагато, але самі розумієте, що спиці двієчка і тоненька ниточка, то це така кропітка робота. Хоча мені дуже-дуже подобається. Потихеньку, потихеньку, але все буде добре. <clears throat> Тому ось саме планую на наступному тижні, я його так назвала, тиждень вільної, супервільної людини. Тому сподіваюся, що трішечки просуну свою сукню, сарафан. Ну і крім того, ще в планах я приєдналася до марафону чарівниці добра «Шапковий бум». І з понеділка, з 20 числа, стартує саме цей марафон. Він буде, термін його до 29 січня. Я вперше беру таку участь в таких марафонах, тому Якраз так і підібрала, бо вже не один раз бачила, але взяла той період, коли буде більше такого вільного часу. І саме ось тиждень вільної, супервільної людини. Тобто я думаю, що ті дитячі шапочки, вони <clears throat> стануть такою розрадою, тим паче, що саме шапочку я можу з собою взяти як дорожній процес, бо це невелика робота, а ось свою сукню, яка <clears throat> вже більше, ну, десь точно 50 сантиметрів є, то її, звичайно, що взяти з собою та не дуже-дуже приємно. Приємно працювати, але ж все ж таки з собою хочеться, ну і багато з собою чого беру для роботи, коли йду на роботу. Тому це такий буде домашній процес, а шапочки, які будуть у цьому марафоні, вони стануть таким дорожнім процесом. Хоча я у вівторок розпочала роботу над ще одним дорожнім процесом, який розпочала і поклала, бо більше такої можливості не було пов'язати. Це будуть такі шкарпетки, краса з краси. Ну, до речі, скажімо, ось той спільний проєкт від Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля. Він у мене перетинається, дві номінації перетинаються в одному. Чому? Тому що «Краса з краси» – це номінація, де можна в'язати щось із шкарпеткової пряжі. А друга номінація, <clears throat> яка пов'язана із в'язанням із подарованої пряжі, то в мене співпало. І шкарпеткову пряжу, і іншу пряжу, яку я почала брати, але не хочу сьогодні показувати, бо там тільки по ну, сантиметрів по 3, по 4 пов'язала і все. То і ту, і ту пряжу вона була подарована, і тому я не знаю, в яку номінацію її мені можна віднести. Ну, це вже буде так, процес, але все одно він буде обов'язково, можливо, навіть на наступному тижні. Але обіцяти не буду, бо такий психологічний стан ще не дуже-дуже Добрий. Отже, якраз перебила повітряна тривога, тому хочу в кінці побажати кожному українцю міцного такого здоров'я, психологічного такого здоров'я. Саме, ну, я не знаю, вирішувати все ми не можемо, да, один в полі не воїн, але все одно нас не подолати. Ми єдині, і тому наступний тиждень буде набагато кращий, ніж попередній. І думаю, що все, що намітила я, те, що намітять майстрині інші, все буде втілено, і це буде прекрасні ті рукодільні витвори, які будуть приносити задоволення як самим майстриням, так і тим людям, коли вони будуть адресовані. Тож, всім гарного дня! Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже вдячна тим, хто це робить. Це надихає, це окрилює і надає сили. До зустрічі!